Я вітаю вас на каналі, це магазин Jysk. Акційні пропозиції на меблі. Дякую вам за ваші вподобайки та коментарі. Приємного перегляду. Лава гойдалка іде з подушками 15 тисяч. Комплект меблів 45 тисяч, повна ціна. Цей виставковий зразок 28 тисяч. В комплекті два столики, софа та два крісла, а також подушки для сидіння. Щоправда, виставковий зразок вже не є такий чистий, тому що тут сидять люди, навіть п'ють каву, Jysk це дозволяє. Килим 550 гривень, 1,20 м на 1,80 м. Стілець садовий 1750. Столик садовий 5500. Висота стола 74 см, не потребує догляду. Комплект стіл та два стільці 7450. В такому варіанті стілець 2299. Подушки для сидіння в комплекті. Набором два стільці та стіл 6250. Стілець відпочинковий лаунж 6500, виставковий зразок 3500 гривень. Столик-візок 6000, столик-візок 6000, виставковий зразок 2600. Маленький столик 800 гривень, цей виставковий зразок, повна ціна 1350. Лаунж-софа іде з подушками, виставковий зразок 8000. Ціна звичайна 12. Лава, дерево натуральне 2000, виставковий зразок 1200. 1500 гривень столик. Виставковий зразок знову ж ціна 2500, повна сталь та граніт. Комплект меблів, софа, два крісла та стіл 32 999. Подушки для сидіння в комплекті, цей виставковий зразок 20 тисяч.
Столик круглий скляний, дерев'яні ніжки 2500. Великий асортимент в магазині столиків і усі з жовтими цінниками. Стіл кавовий 4500. Стіл кавовий, дуб чорний, стільниця піднімається, ємкість для зберігання є 4500. Столик подвійний 2850, білий та золотистий. Столики по 5500, виставковий зразок. Подвійний столик куб 6000. Пуф на дерев'яних ніжках 3500, м'якенький пуф 2150. 3250 такий варіант пуфіка. На ніжках 2350. М'якенький круглий 1650. Банкетка, 3 шуфляди з подушками 5000 гривень. М'яка лава 3000. Банкетка пісочного кольору, ємкість для зберігання є 4000, повна ціна 6000. Столик білий з дзеркалом 5000, також ціна акційна. Табуретка до нього 1150. Білий комод, 3 шуфляди 3250 гривень. 5000 такий варіант. Також є 3 шуфляди. Комод на 4 шуфляди 3650 гривень. 8500, тут 6 шуфляд, є в трьох відтінках. В білому кольорі 8000, також є ще в чорному 8500. Шуфляди глибокі, є багато місця для зберігання. Комоди на 5 шуфляд в білому кольорі 2850, в коричневому 3000. На 4 шуфляди в білому кольорі 5000 гривень. Чорний 5500, світло-коричневий 5000 та темно-коричневий 5500. Дзеркало загартоване скло, срібла рама 2250.
Такий варіант з дерев'яною оправою 3750 гривень. Столик-візок сірого кольору 2500. Столик-візок, скляні полички 2500 гривень. Підставка дуб 2250. Столик-візок є в чорному та сірому кольорі 1253 полиці. Дзеркало з білою рамою, загартоване скло 2000. Полиця для взуття на два відділення 600 гривень. Метал чорний 4 полиці 300. Стелаж меламін дуб чорний 4 полиці 4000 гривень. Шафа настінна скляні дверцята 4000. 1650 світле дерево. Підставка регулюється бамбук 900 гривень. Поличка розділювач 5500, 16 відділень. Виставковий зразок 5000. Стелаж 3000. Пенал 1650, білий колір 1500. Поличка настінна 2750, тумбочка 2500, 3000, 2250. Ці тумбочки перші мені нагадують лікарняний варіант. Взагалі дуже багато тумбочок, різні ціни і всі практично жовтими цінниками. Біленькі тумбочки 2500, 1500, 4 виставковий варіант. На два відділення 2250, 1350 та 3500. Вішалка натуральний чорний, полиці для взуття 2650 гривень. Шафа для взуття на три відділення 4,5, поєднання білого та дуба.
Комод натуральний з подушками для сидіння 10 тисяч. Виставковий зразок лише 4.